Всім привіт! Сьогодні встановлювали автоматику Edinger i10. Дуже-дуже хороша автоматика. Себе дуже зарекомендували. Зараз я, до речі, вона, можна сказати, в топі, бо вона тільки і продається. Бо люди вже її вивчили і знають, що це за автоматика. Дуже суперова, класна, до якої можна підключити освітлення. Я людині пояснив, вона може потім в подальшому підключити ось ці стовпчики. От не один стоїть, там другий стоїть, третій, ну такий дворик трошки буде підсвічуватися. Ну, не зараз, трошки пізніше говорю. Ну, а єдине, що ми тут не зробили датчики, фотоелементи і лампи. Бо людина думала о тому, що провода прокладені, а прокладено було тільки гофри. І ось тут от кусочок гофри викинули, вже плитку поклали. І для того, щоб туди дотягнути дрота до двигуна, треба знімати плитку. Тому відмовились від фотоелементів і від сигнальної лампи. Це трошки дешевше, ну, воно і буде працювати без всяких питань.